В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Всечесні Отці, Отець-настоятель, дорогі у Христі брати і сестри! Перш за все, я хотів би вас всіх привітати із вашим престольним святом. Престольним святом цього величного і давнього храму на честь святої великомучениці Параскеви П'ятниці. Цей храм, до якого ви приходите кожної неділі і кожного величного свята, і навіть приходите в будні дні, переживає другий етап своєї історії. І ми сьогодні чули із вуст настоятеля, що від другого відродження цього храму минуло триста сімдесят років. Також було згадано ім'я молдавського володаря Василія Лупула, господаря, який своїм коштом відродив цей львівський храм, цю львівську святиню. Що ми знаємо про цього величного мужа? Знаємо те, що він дуже шанував святу Параскеву. І дуже часто люди запитують, а якої Параскеви цей храм? І відповідають, ми святкуємо двох Параскев. І Параскеви Сербської, і Параскеви П'ятниці. Але цей молдавський господар віднайшов мощі саме Параскеви Сербської і шанував її дуже. І тому, не розрізняючи цих святих мучениць, верніше преподобної Параскеви і великомучениці Параскеви, він дав кошт на відновлення цього одноіменного храму. Бо очевидно, що свята преподобна Параскева Сербська, пам'ять якої ми святкуємо двадцять сьомого жовтня за новим стилем, Жила значно пізніше, була великою подвижницею, але своїми батьками була названа на честь Параскеви П'ятниці, великомучениці, яка жила між тисяча сто сімнадцятим роком і сто тридцять восьмим роком після Різдва Христового. Зверніть увагу, що не минуло і ста років від проповіді Христової, а вже в другому столітті церква знайшла для себе дорогоцінну перлину, святу великомученицю Параскеву П'ятницю, яка просяяла в подвигу мучеництва. Не всі життя мучениці Параскеви дають нам імена її святих батьків. Агафон і Політія були батьками святої великомучениці Параскеви і померли, коли їй було дванадцять років, залишивши для неї немалий статок, на який вона могла вільно жити, насолоджуватися цим прекрасним життям, приносити жертви богам язичницьким і взагалі досить вільно себе почувати у римському суспільстві, тому що народилася вона в Іконії, і дуже часто життя святої великомучениці називають її ще Параскевою Римською. Але ця діва була вихована батьками-християнами, народжена і вихована ними. Ще й так, що батьки поклонялися стражданням Христовим, дуже шанували п'ятницю. І Параскевія народилася саме у п'ятницю, тому що із грецької мови ім'я Параскеві означає п'ятниця. Тому й ми маємо і грецьке ім'я, і відразу через дефіс вживаємо його переклад Параскева П'ятниця.
І сама Параскева, наслідувавши таке побожне життя і звичаї своїх батьків, поклонятися стражданням Христовим, не відступила від цього звичаю і віри своєї твердої, а стала так само, як і батьки, шанувати п'ятницю і поклонятися страстям Христовим. Вона роздала всі свій маєток і почала подорожувати, проповідувати Христа. І, звичайно, що вороги, язичники, не могли стерпіти цієї зовсім юної діви, яка так відважно проповідувала Христа самого. І тут розпочинаються її страшні муки, тому що вона не поклонилася богам. А один із чиновників імператора Діоклетіана, коли побачив її вроду, він хотів її звабити, щоб вона відійшла від цієї віри, яка уже перемагала у римському суспільстві і страшила багатьох чиновників і навіть самого імператора. Тому що перші християни, християни-мученики, були досить відважними. Це не були прості люди, які мирилися з тим всім, що відбувалося в тодішньому римському суспільстві. Вони жили окремими громадами, допомагали один одному, проявляли велику любов, милосердя, співстраждання, стояли твердо у вірі і, звичайно, були вигнанцями тодішнього римського язичницького суспільства. Тому мучениця Параскева зазнала страшних і нестерпних тортур. Варто почитати житіє, впорядковане святителем Димитрієм, Туптало митрополитом Ростовським, почитати інші житія, які розповідають, яких страшних тортур і катування, мучення зазнала свята великомучениця. Одного разу її посадили в казан із розпеченим оливом, і вона вийшла із нього неушкодженою. Як сказано в житії, для того, щоб тіло її потім було прославлене. А між іншим, під час цієї тортури Її молитвами був зцілений той, хто підійшов до цього казана і осліп від того вогню, який виходив від нього. І, звичайно, що він просив святу мученицю Параскеву зцілити його. Між іншим, в житії написано, що багато християн, вклоняючись її чесним останкам, просили про поміч очам від осліплення. І тому, якщо хтось не знає, за якої тілесної вади потрібно молитися святій великомучениці Параскеви, то це, щоби вона подала нам здоров'я для очей. Але я думаю, що найбільше ми повинні просити святу великомученицю про те, щоби вона подала нам бачити, перш за все, таку благодать, щоби бачити, перш за все, очима духовними. Тому що так важливо сьогодні в наш, в наш час, дорогі брати і сестри, розрізняти, розрізняти дух часу. Особливо тоді, коли в нас, в нашій Україні неспокійно, коли немає в нас миру, а йде війна на Сході. Як важливо нам перед свої очі поставити життя великих подвижників. Нас віддаляє час, великий час і період від святої великомучениці Параскеви П'ятниці. Але коли ми подивимося на її страждання, на її боротьбу зі злом, терпіння, служіння єдиному Богові, чого нам боятися в цей час? Ми дуже опустилися в своїх духовних поглядах, не маємо твердої віри, над нами панує маловір'я, тому дуже часто відвідує нас відчай, бо ми не можемо дати собі ради. Але свята мучениця, за якою ніхто не заступався, окрім самого Ба-, самого Бога і святих ангелів, які приходили їй на поміч, Вона перемогла все. І як ви сьогодні дуже чітко чули в проспіваному тропарі, що вона віддала своє тіло, порубайте його, це тіло, а я зійду до самого Бога. Так само в такому безстраші і наші воїни, солдати, бранці ідуть і кладуть свої голови за віру і Україну. Такий вони мають патріотизм і безстрашя, як мали святі християни перших віків від Христа. Тому ми нічого не повинні боятися. Церква навчає всіх нас. Чому? Ми ж чуємо постійно про кінець світу. Сам Христос до нас промовляє, що буде, будуть війни, неспокій, брат на брата піде, народ на народ, царство на царство. Хто це сказав нам? Філософ простий, мудрець прийшов. Чи ми постійно виносимо святу Євангелію, її цілуємо, перед нею сповідаємося, а в ній написані ці слова, не інші. Христос не обіцяє нам раю тут, на землі, і не каже, що ви на прекрасних лавах пролежите це життя, а будете стяжати Духа Святого, віру утверджувати, неспокійні часи переживете. Візьміть двадцяте століття, поставте перед собою. Від простої парової машини і до комп'ютера останньої цифрової технології, яка все бачить наскрізь, пройшло людство двадцяте століття. Але так само з двома страшними війнами світовими, які забрали мільйони людей, життів людських. Це також другий бік, як кажуть, медалі цього століття. І двадцять перше століття нас нічим не радує, а навпаки, якщо ми візьмемо промисел Божий, провидіння Боже над нашим народом, то ми бачимо, яку віру, який патріотизм Господь утверджує серед нас. Не всіх, але Він оголив кожного і показав, хто чого вартий.
в цьому житті. Тому що коли потрібно йти під кулі, не всі можуть це зробити. Але Він явив серед нас героїв, наших бранців, які так само поруч з нами ходили, одружувались, народжували, раділи життю і в безстраші пішли в бій і загинули за віру в Україну. І ми дивуємося цьому подвигу, шануємо їх від Євромайдану і до війни на Сході. Ми їх вшановуємо, поминаємо в своїх молитвах, допомагаємо тим, хто захищає нас. Господь хоче від нас цієї жертовності. І ви подивіться, ми її проявляємо. Ми віддаємо останні заощадження, щоб тільки на нашій землі був мир. Проявляємо християнське милосердя і співстраждання, якого не було навіть тих, хто не вірив в Христа, а воно пробуджується. Тому, дорогі брати і сестри, я вірю, вірю в те, що, як сказано в Священному Писанні, це не наша війна, а Божа війна. А якщо це Божа війна, то Господь переможе за нас. Як Мойсей говорив, стійте і побачите, Господь переможе за нас. Ми ні на кого не нападали, нічиїх земель не хочемо, навіть і клаптика, і як на ступню ступити не візьмемо. Але віримо в те, що перемога буде за нами, тому що ми молимося до великих подвижників Церкви Христової, які показали нам віру, співстраждання і в мучеництві сповідали Христа. Так і ми кожний свій день повинні прожити з вірою, надією на Бога. І будемо бачити ми перемогу, бо Господь дійсно і істинно переможе за нас. Амінь.